Ви знаєте, бібліотека – це те місце, де літератор, наприклад, почуває себе найкомфортніше у бібліотеці. Я особисто так це відчуваю. І не тільки літератор. Я, наприклад, бував у багатьох бібліотеках, і, наприклад, не тільки в Україні, а й в Польщі. І бачив такі дуже гарні затишні бібліотеки, куди приходять пенсіонери, студенти. Вони приходять туди, як, можливо, сучасна молодь в кінотеатри чи ще кудись, чи на якісь дискотеки. Це центр тяжіння їхньої душі, саме бібліотека, тому що вона дає затишок, вона дає можливість подумати людині, зібратися з думками. Найекономніше, найвигідніше, найпрекрасніше – це саме бібліотека, яка дає можливість зосередитися, дуже швидко вибрати книжку таку, яку тобі потрібно. І сама аура бібліотеки дозволяє навіть швидше, економніше мислити і зробити щось краще. Ті люди, які звикли працювати в бібліотеці, вони, на мою думку, набагато швидше роблять і наукову працю, і відпочивають душею, і знаннями збагачуються. Тому я думаю, що з часом суспільство це нарешті зрозуміє, що будуть цінувати більше наші бібліотеки і Міністерство культури, чи ще хто відповідає за те, щоб гідно працю цю винагороджувати. І ми будемо рухатися зараз у бік розвитку бібліотек. Прийде такий час. Я вважаю, що за бібліотеками майбутнє.